Як отримати підписників на YouTube через Google Ads? Якщо ви хочете масштабувати свій YouTube аккаунт, хочете більше підписників, більше охоплень, не платних, а органічних, наскільки це можливо, звісно. Тобто не просто закупити десь там тисячу підписників, мільйон переглядів, хочете набрати це, але органіка не дозволяє так швидко рости, є якийсь середній варіант між тим, щоб купляти це, і тим, щоб робити це органічно. Це просування YouTube через Google Ads. І є два варіанти. Перший варіант — це в самому YouTube Studio. Ви вибираєте відео, яке ви хочете просувати, натискаєте Promote, і воно буде генерувати чи оптимізовуватись, як вам краще, під підписників. Звісно, це менш професійний варіант, тому що мало аналітики, мало оптимізації, тобто ви не зможете вручну щось коригувати. Проте це більш дешевший варіант. Другий варіант в Google Ads. Треба створити Demand Gen, вибрати YouTube Engagement і запускати ті відео, які ви хочете просувати. Можна декілька, можна одне, як вам буде зручніше. Там трохи легше. Ви можете більше працювати з креативами, з аудиторіями, з бюджетами. Це більш дорожче, але є нюанс. Якщо просувати через YouTube, це все-таки більше на підписників буде працювати. Якщо через Demand Gen, все-таки більше на масштаби і на охоплення. Проте, звісно, це все залежить від вашого типу бізнесу, як ви налаштуєте, як воно піде. Проте треба розуміти, що запуск через YouTube більш дешевий і має давати підписників, а через Google Ads це все-таки більше масштабування, більше переглядів, але й дорожчий трафік. Тому тут треба вам розуміти, що підходить під ваш варіант просування, що ви хочете отримати в першу чергу. Але ще є нюанс. Ці перегляди, які ви купляєте, не йдуть в монетизацію. Тобто, якщо ви хочете зробити, щоб ваш канал монетизувався, краще це не робити або враховувати те, що вони не будуть йти в перегляди і Google не буде їх враховувати. По-друге, пам'ятайте, реклама — це дуже круто, проте не маєте ви забувати про контент, тому що який би не був класний Google Ads, сам контент продає набагато краще. Підписуйтесь на канал і дивіться наступні відео.